Ого, оце птеродактиль залетів. Капець, який вгодований шершень. Ей, ей! Хоч би не вкусив. Так, а ну, куди полетів? От редиска, як би це його зловити? Капець він здоровений. Я хочу його зняти і ще хочу, щоб він не цапнув мене. О. О, такий от є здоровецький. Але він же ж так ніби й оса. Реально він сантиметрів 5. Як би його зняти? Як би його так зняти, щоб він не вкусив? О. О, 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 хочу зловити. Я взагалі любитель всяких таких приколюх. А ну, шершень, не тікай, хочу зняти тебе. Птеродактиля кусок. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ай, ай, ай. Ай. Полетіло. Так, що це взяти? Що це взяти? О, а ну. В мене є. О! Лопата Дніпро М. Зараз я її лопатою. А ну, диви. Втік. А ну йди сюди. Зараз він злетить. Бо зблизька що? Може його трохи оглушити, але я вже був раз глушив шершнів, потім TikTok блокує і каже, що я жорстоко поводжусь з шершнями. Де, ну от як його достати? Зараз я би цією лопаткою його тільки коц-коц. А ну лети сюди, птеродактиля. Зараз, якщо вийде. Ладно, в общем, якщо мене не вкуси, але що ж, зараз вдруг вкуси і це не зняти на камеру. Давай йди сюди. Давай йди сюди. Ой, ой, ой. Дай злазь. Коротше. Ладно. Так і буде. Ой! В кого є які варіанти, як його зловити? Шершень, диви, який здоровий, хочу зловити.
Я бачила.
Такий, як птеродактиль, як горобець.
Я бачила, ми втекли за ліскою були.
А,
Зайшли, а він такий, як палець.
Да, здоровий, здоровий. Ладно.
Літав.
В общем, Ні, ще літає.
А він вилетів.
Ладно, народ, вибачайте. Якщо зловлю, покажу.